Всім привіт! Мене звати Оксана. В Данії я живу вже 10 років. Сьогодні будемо з вами говорити про українців, про Данію, про життя, про роботу і про свій коханий бренд Бьорн. Ми зробили 1 000 000 гривень. Тут нема корупції. Коли є перманент, у тебе розв'язані руки. Дуже високі податки. Тут медицина, обнять і плакати. Страшно болить в Данії. Зараз волонтерство порівнюють до бізнесу. Ми шукаємо людям роботи.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
З України я з Волинського району, Житомирська область. В Данії проживаю в такому, назвемо це, маленьке місто Тару.
Як ви потрапили до Данії?
До Данії я потрапила дуже, мені кажеться, примітивно, як і всі українці. Якийсь час я захотіла приїхати сюди, мені було 18 років, позичила велику суму грошей, це на той час було 3000 доларів, і приїхала до Данії на ферму, приїхала на свині.
Де працювали та де працюєте зараз?
Працювала я на свинофермі, я хочу сказати, дуже багато, де я працювала в Данії, тому що в мене був такий шлях, я і працювала трошки і не на фермі, працювала як вікар, пробувала себе, пробувала, я хотіла завжди зрозуміти, чим я хочу взагалі займатися. На даний момент я працюю в дуже крутій компанії, яка називається Work Advice, і мені дуже подобається ця робота. Це, напевно, перший раз в житті, що я роблю те, що мені подобається, і це просто кайф. Як часто я змінювала ферми, як на останній раз, коли я подавалась на перманент, це було 6 ферм. Я робила на свинях, це було більш фастел. Чому змінювала? Тому що там мені не подобалась якась, можливо, робота, там не подобалось якесь ставлення до українців, тому, як ви розумієте, тому що буває таке, що ставлення наскільки погано. В мене є така історія, там, де я працювала на роботі 2 неділі, тому що працювала руминка, і вона наскільки негарно, вона кричала, а я казала, зі мною так не можна, я не буду тебе слухати, якщо ти будеш зі мною так говорити. Я в якийсь момент вирішила, я не хочу там робити, і мені все одно на зарплату, на те, що це віза, просто не хочу, тому що не хочу, щоб до тебе відносилися як гірше, ніж як до тварин. Я зараз працюю в компанії, вона називається Work Advice. Що я можу сказати? Ця компанія дуже крута. Боже, я в Данії 10 років, і 10 років. Ми завжди чомусь думали, Work Advice – це щось про великі гроші, там щось величезні ціни. Коли я прийшла туди робити, я вам хочу сказати, наші послуги, я рахую, що вони дуже дешево стоять. Чому? Тому що ми скільки сил робимо, ми скільки всього робимо для людей. Мої шефи – це Наталія Броденсен і Олександра Ігнатюк. Якщо я роблю маленьку помилку в іменах, то ви мене, дівчата, пробачте. Вони наскільки круті, і коли до них люди дзвонять, якісь ситуації, вони думають, тобто дуже класна робота. В чому полягає моя робота? Ми шукаємо людям роботи, ми допомагаємо оформленню документів, ми допомагаємо, знаєте, буває такий момент, коли в людини є дуже багато якихось проблем, пов'язаних з візами, з міграційною службою. І вони не знають, що робити, вони слухають, якісь там подружка сказала, а в нашій в Данії було написано, боже, люди, ніколи це не робіть, тому що, по-перше, ви не знаєте, що вам людина говорить. І іноді буває, вона говорить вам справді якусь фігню, я вибачаю за слово, щоб вам було гірше. Завжди звертайтесь в компанію, не тому, що я працюю в компанії Work Advice, а взагалі звертайтесь, щоб знати 100% інформацію про вашу справу.
Да, ми шукаємо робочі контракти. У нас зараз взагалі ми рахуємо, ми хочемо розширюватися, ми хочемо допомагати і на фабриках, і на прибираннях, і в офісах. До речі, ну, у нас є багато вакансій. Буває просто, розумієте, люди, ми коли говоримо, ми говоримо
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
пункту Б доводимо людину.
Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та поширенням. Це все допоможе просуванню українського контенту. Дякуємо. Або відправте пару крон на цей номер. Цим самим ви дуже підтримаєте нашу команду, яка витрачає свій час на створення відео. Розкажіть про ваше навчання в бізнес-школі.
Так, навчалася я в Катедраль Скуле, це в Рібе. Що я хочу сказати? Навчання в Данії дуже цікаве, тому що тут є дуже багато практики. Але от що мені особисто не подобається, ти повинен думати як всі. Коли у нас були якісь практичні завдання, і коли ти там кажеш, о, а давайте, наприклад, ми там робили різноманітні проекти кафешок, ресторанів чи різного бізнесу. І я кажу, блін, я ось рахую, що так і так круто, тому що люди будуть йти до нас, тому що ми не такі, як всі. То так і кажуть, а, да, ну блін, ну ми робимо ось так. І, звичайно, отаке розуміння, що твою думку якось не враховують, ти повинен бути як всі. Але, в принципі, я взагалі рахую, що навчатись це класно, чим більше ми навчаємося, тим більше ми розвиваємося, це 100%. А ось моя історія така. Моя така особиста фраза: треба йти туди, куди страшно. В бізнес-школі, так як я українка одна, і я погано дуже говорила на датському, і мені там, наприклад, практичне завдання, я ніколи не забуду, там у нас повинна була бути ярмарка, і практичне було завдання таке. Ми повинні домовитися з якимсь бізнесом, наприклад, там, чи це кафешка, чи це якийсь там бутік, який щось продає, щоб вони нам дали можливість представляти їх на ярмарці. І, звичайно, наприклад, мені дали таких людей, з якими ніхто, в принципі, в групі не спілкувався, вони були такі трошки закриті. І, звичайно, вони такі кажуть, о, у мене там є якийсь там друг, сват в Спорт 24, давай підемо туди. Я кажу, це та скільки не цікаво, це всі туди підуть, давайте підемо щось в інше. І там була одна, типу, в Рібе є така кав'ярня, називається Цемпе Шоколел. Там роблять цукерки різні, типу руками, ну, тобто вони самі їх роблять, там дуже смачна кава. Я туди пішла, кажу, я хочу, щоб ми ось їм розказали всю ситуацію. Вони кажуть, ви знаєте, ми не знаємо, треба поспілкуватися з нашим шефом. А шеф в них був з Канади. І ми з ним зустрілися, поговорили. Він каже, да, класно, про наш бізнес дізнаються більше. Він там нам подарував цукерки, і ми там зробили проект, йому сподобалось, він навіть його собі забрав.
І оце зрозуміння того, що, типу, тебе випихали, що а ну давай, попробуємо, а зможеш ти піти, а зможеш ти там ще. І от можу сказати, що ось ця така, що ти не в зоні комфорту, і ти повинен, якщо ти хочеш результат, типу, іти, йти, йти, щоб отримати його.
Чим займаєтесь у вільний від роботи час?
Вільний від роботи час я займаюся тим, що думаю, як ще краще удосконалити наш бренд одягу. Бренд називається Bjorn. Ви знаєте, що таке для нас цей бренд? Це наш голос в цьому світі. Ми рахуємо, що людина повинна вдівати на себе одяг і кайфувати від цього одягу. Він повинен бути якісний, стильний, сучасний. І ми займаємося тим, що ми думаємо, ага, як пошити нову колекцію, тому що в мене є партнери, які розбираються в різноманітному, там, наприклад, покрої і так далі. Думаємо, а що це має бути, а що може бути популярно в наступному, там, наприклад, сезоні. Думаємо про реклами, думаємо, де запросити крутих моделей, щоб це все показати. Тобто ми займаємося тим, що стараємося розвивати наш бренд, стараємося, як зробити так, щоб цей одяг носив кожен, кожна людина в світі, я хочу, але поки це буде в Данії. На даний момент у нас тільки футболки. Зараз ми відшиваємо костюми. Дуже я хочу для дівчат зробити такий подарунок, можна сказати. Ми відшиваємо костюми на осінь, хочемо на зиму, і так само будемо думати, зараз ми думаємо ще за шорти, різноманітні. Тобто це такий буде стиль casual, повсякденний, щоб це було дуже зручно і якісно, ось, і дуже гарно.
Чому мені потрібно купити футболку у вас, а не в Білці?
Дуже легко, тому що, ти розумієш, ти в Білці купуєш річ, яка тобі послужить, по-перше, дуже мало. По-друге, це ти будеш такий, як і сотні людей. А коли ти купуєш бренд Bjorn, по-перше, у нас таку придумали систему, ми відшиваємо 20 футболок в одному, наприклад, там 100 футболок і 20 футболок в дизайні одному. Коли ти купуєш нашу футболку, навіть усвідомлення того, що ця футболка буде одна із 20 в світі, мені здається, що це вау. На даний момент футболка в нас коштує 300 крон.
Скільки коштує відкрити власний бренд футболок?
От я б сказала, відкрити свій бренд – це стоїть половини свого життя і дуже багато нервів, дуже багато переживань, дуже багато, це стоїть дуже багато таких вкладень емоційних. То я думаю, що це нормальна така ціна за це, емоційний вклад в справу. Ага, вам хочеться сума. Мої заощадження, які я заощаджувала дуже довгий період, пішли всі.
Більше 10 тисяч євро.
Близько такої ціни. Щоб не виграти нашу футболку, можна в коментарях зайти до нас на нашу сторінку в Інстаграм, написати «UtlАндія» і ви будете вигравати футболку.
Волонтерство у вашому житті.
Я дуже добре пам'ятаю ранок, коли почалась війна. Це було 5 ранку, до мене подзвонив телефон і кажуть, прийшла війна. Ви знаєте, таке усвідомлення якось не було розуміння, ага, все, вже війна. Ні, я прийшла на роботу і якось я працювала в чоловічому колективі, і всі почали говорити за війну, отакому воно вже біду і горе. Я пам'ятаю, їду додому і просто плачу, і не знаю, що мені робити. Прийшла війна, війна в Україну, в цвітущу країну. І я приїхала тоді до Андрія і до моєї подруги додому, ми щось сиділи, говорили, всі в чатах якихось дивилися, що відбувається, взагалі було дуже страшно. Я пам'ятаю, я лежу, і до мене позвонила моя родичка, вона каже, я буду зараз пробувати виїжджати. Каже, дуже багато людей ідуть. Уявіть, люди ідуть. Кордон, маленькі дітки, боже. Дуже багато, ну, типу, це було дуже страшно. Я просто вирішила, що я хочу бути частиною того, щоб допомагати людям і все. І я їздила тільки в Данії, ніде не їздила. Взагалі, ну там, та, їздила в Німеччину, там, за закупи. Я сідаю в Хонду і їду на кордон, не знаючи, куди їхати, не знаючи взагалі, що там мене чекає. Я просто хотіла якось допомогти. Я думала, що я зараз зможу забирати людей, возити в Данію. Все, от з того моменту почалося моє волонтерство, прийшло в моє життя. Я зрозуміла, що потрібно щось робити, і потрібно робити вже, тому що я рахую, прийде колись час, і я надіюся, що війна закінчиться в Україні. І я хочу своїм дітям сказати, що їх тато і мама робили щось для цього закінчення цієї війни. Я приїхала, я пам'ятаю, я приїхала після кордону, після Польщі. Ну, це дуже страшно, коли люди просто... Це зима, лютий місяць, маленькі діти, всі стоять на дворі, холодно, вечір. Люди сплять просто на вокзалі, на землі сплять. Гори такі, хтось приїжджає після обстрілів. Ну це просто страшно, наскільки... Ну я не можу, я тоді зрозуміла, що український, до речі, народ це така, як коли таке горе, ми були такою командою тоді всі. Я приїхала додому і зрозуміла, що я хочу щось таке зробити, щоб люди, коли я буду йти, вони розуміли, що я з України, що я з тієї країни, яка бореться за свою державу, яка бореться за свою волю. І я вирішила, що це повинні бути футболки. Я от собі вирішила, що це будуть футболки, тому що це завжди таке, що ми будемо носити. І все. І потім воно закрутилося. Я тоді працювала з одним фондом, мене запросили туди хлопці, і я прийшла до них і кажу, слухайте, є ідея, я хочу робити футболки. І ми таким чином заробимо гроші і допоможемо і Україні, і допоможемо якось розкрутити ваш фонд. Я з ними працювала, наші футболки називались Together with Ukraine. Ми робили це все в Данії, тобто це не куплялося в Україні. Ми купляли футболки в Данії і купляли дизайни в Данії, і це все просто мені дала фабрика, яка робить ці всі футболки і так далі, дала мені машинку, і просто вдома Я приходила додому, у мене там було біженці, це, ну як не біженці, це мої родичі жили. Я приходила додому після роботи і починала робити ці футболки, робити, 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 продавати і продавати. Ми дуже багато заробили. Ми заробили 1 мільйон гривень. І ці всі гроші були для України, для наших солдатів.
Які плюси Данії для вас?
Плюси в Данії для мене це те, що можна розвиватись, дуже багато розвиватися, якщо в тебе є бажання. Плюс в Данії тут нема корупції, і тобі тут легко. Хочеш щось відкрив, якийсь бізнес хочеш відкрив, хочеш там спробував себе, хочеш там спробували. Коли є перманент, у тебе розв'язані руки, тобто, що ти можеш робити все, що ти хочеш, аби в тебе було бажання.
Які мінуси Данії для вас?
Мінуси в тому, що вони датчани, а ти українець. Знаєш, як би там, наприклад, у мене є там знайомі, це відчувається, що ти трохи, ну, типу, що ось. Я це зрозуміла, до речі, тоді, коли я почала шукати роботу, тому що до цього я себе відчувала дуже-дуже-дуже вільно. Тому що коли ти хочеш чуть-чуть щось більшого, то тебе трошки так трусять, що типу, ну, що ти датчанка. Мінуси далі, податки. Дуже високі податки, справді, податки великі, і коли ти розумієш слово бізнес і слово податки, то ти так думаєш, боже, скільки треба віддати, скільки треба віддати. Ще я хочу сказати, що, напевно, такий мінус, що треба вчити завжди цю мову. Завжди вчить, завжди, завжди, завжди. Ні, це не можна сказати, що мінус, тому що ти будеш розвиватися. Ну да, важка, що типу, що мінус, що вона важка. От тобі треба її вчити, вчити, вчити. Медицина в Данії. Боже, мені подобається, це як анекдот. Ти приходиш, йому кажеш, він дивиться на тебе, і він такий, типу, one moment. І дивиться в комп'ютері. Це просто капець. Не знаю, комусь може везе. Ну, типу, для мене, наприклад, коли я хворію, то краще якісь в мене трави перекласти якогось подорожника, тому що це жах. Ну, це моє таке розуміння, що ось така в них медицина, вони до цього відносяться дуже легко. Просто ну, була така колись ситуація, я поїла суші і отравилася, і в мене температура впала до 35. І вони кажуть, ти не переживай, пий колу, пий воду, спи. А я думаю, я завтра засну і більш не проснусь. Ну, типу, що тут та медицина хочеться тако обнять і плакати, як кажуть. Тут медицина безкоштовна, звичайно, це дуже круто. Але оця якість, що я кажу, це страшно, страшно болить в Данії, тому що ти не знаєш, як це взагалі буде. І кажу, за 10 років не були дуже багато різних ситуацій. І були такі ситуації, що людину після операції неправильно прооперували, і вона чуть не померла, якби мене не було, я не визвала скору. І то я скоро дзвонила і казала, приїдьте, а вони кажуть, та не переживай, ну все буває.
Поради для українців у Данії.
Перша порада – вчить мову. Боже, вчіть мову, бо за вас її ніхто не вивчить. По-друга порада – шукайте зв'язки, шукайте друзів якихось, шукайте щось хороше для себе і зразу зрозумійте, чи це ваша країна. Щоб не було такого, що ви прожили дуже багато і зрозуміли, що це не ваша країна, а час пішов. І час дуже дорогий в сучасному світі.
Топ-3 місця в Данії.
Я всім пропоную поїхати в Рібе, тому що там дуже багато різних історичних пам'яток, там дуже багато що можна подивитися цікавого. Далі мені подобається В Копені є музей мистецтв. Це дуже і дуже цікаве місце, де ви можете торкнутися до історії. Там дуже багато і картин, і різноманітних скульптур, дуже багато мистецтва. Номер 3 – поїдьте на Морс. Дуже гарні краєвиди, ви їх ніде не зустрінете в Данії.
Що ви думаєте про Марину Гудзиму?
Що я думаю про Марину Гудзиму? Марина Гудзима – це волонтерка, яка ще до того гарна дівчина. Я думаю, що у неї, якби, напевно, не війна, то вона б вже крутанула якийсь крутий бізнес і себе розвивала в бізнесі дуже багато, тому що, як бачимо, я можу сказати, що війна в багатьох людей відкрила такі якості, наприклад, там, лідерства. Немає страху щось відкривати, вести за собою людей.
Блогери в Данії. За ким стежите?
Мені подобається Аня Сіноока, це дівчина, яка відкрила свій бренд косметики, і мені подобається, як вона дуже круто веде свою сторінку Інстаграм. Ідеально. Є така дівчина, її звати Маша Бугай. Вона веде, от мені подобається з такої, ну, з неї, як знаєш, як серіал. От і так цікаво подивитися, що взагалі відбувається. Я дівчина, мені подобається психологія, тому що, знаєш, як нам, дівчата, нам же ж хочеться знати більше, придумати собі всякі фантастичні історії, щоб потім можна в їх було розбиратися. То в мене є подруга, її звати Тетяна. Мені подобається дивитися її сторінку, тому що в неї дуже багато про психологію, сексологію і такого різного.
Опинившись перед Олександрою Ігнатюк, що ви їй скажете?
Опинившись перед Олександрою Ігнатюк, я скажу їй, що Саша, коли ми підемо з тобою на танці?
Чи є запитання, які вас дратують?
У мене просто зараз такий гарний настрій сказати, які питання, які мене дратують, дуже важко. Ну, напевно, питання номер 1, коли ми волонтерили, чи купили ми машину за гроші волонтерські? Ні. Питання номер 2, як я попала в Work Advice? Мені, до речі, ми говорили з дівчатами, що говорять, що я попала через постіль, може так людей заспокоїть. Що там ще? Ну, якось я не пам'ятаю, таке згадала тільки, що нема такого. Це така маленька ремарочка. Люди думають, що коли людина волонтерить взагалі чи чимось займається, вона повинна бути дуже ніщою. Чи, наприклад, не мати нічого і виглядати якось не так. Так я хочу вам сказати, що людина, яка може щось дати другим людям, повинна мати все це. Вона повинна бути наповненою і грошима, і енергією, щоб це, ну, типу, не красти, не забирати. Ось такого плану. Тому що, на жаль, зараз волонтерство порівнюють до бізнесу. І це дуже, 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 дуже погано.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Інтерв'ю із дівчиною, її звати Аліна, і вона працювала в джоб-центрі, вона розказувала за роботу там, взагалі за все.
Кого запросити наступним?
Номер 1. Я вам дуже раджу вмовити моїх шефів Наташу і Сашу, тому що такий шлях, як прийшли вони і втрималися на ринку, мені здається, що це треба, ну, типу, писати, говорити, щоб люди мали оце Певно, така віра в свою справу, просто бери і роби. Номер два, я вам запропоную запросити Тетяну. Вона психолог-сексолог. Мені здається, це буде дуже актуально, вона розкаже дуже багато цікавих речей. Ось ця дівчина Оля Лозова, яка танцює, якщо ви її запросите, більше дівчат буде знати, що можна не сидіти вдома, краще йти на танці, танцювати, там, спілкуватись. До речі, завдяки танцям дуже багато з ким познайомились.
Звернення до українців у Данії.
Мрійте, ставте цілі і йдіть до них. Мрійте, навіть коли дуже страшно все на дворі, навіть коли от зараз у нас в країні війна, ми не знаємо, що буде далі, але взагалі завжди мрійте. І робіть так, щоб ваше життя було хоч кожен день краще для вас самих. Ще хочеться сказати, що в нас в країні йде війна. Вона не закінчилась. І зараз дуже впали збори, тому що всі втомились. Всі вже вивезли мам, тат, всі вивезли сім'ю. А так не можна, тому що там же ж, ну, люди живуть, наші люди. І якщо є можливість щось придумати, якщо є можливість щось організовувати, організовуйте, допомагайте. Підтримуйте всі збори, тому що це важливо. Люди, які це роблять, дуже для вас стараються. І класна місія допомагати Україні.